Доброго дня, я Дмитро.
Здравствуйте, меня Надежда зовут.
Дуже приємно. Я до вас от з яким питанням. На що треба звертати увагу при виборі квітів? Найголовніше.
Вы приходите в магазин, первое, на что вы обращаете внимание, это на свежесть листиков. То есть они должны быть ярко-зеленого цвета, они не должны быть пожухшими, подвявшими.
Угу.
Следующее, мы обращаем внимание на бутончик. Бутончик, если это розочка, э, желательно, чтобы она была крепкая.
Так.
Э, сочный бутон, э, упругие лепесточки должны быть.
Угу.
Трогайте.
Так, є таке.
Э, стебель должен быть э, очищен, если это роза, очищен от колючек, и листочки не должны плавать в вазочке.
Зрозуміло.
Также мы проверяем в магазине, можно не стесняться, проверить водичку, в которой она хранится.
Угу.
Она должна быть всегда чистая. То есть это знак того, что за цветочком ухаживают.
Угу. Троянди є універсальними квітами, тому що вони добре адаптуються до будь-якої погоди. До речі, говорячи про універсальність квітів, слід згадати і про тюльпани. Вибір таких квітів значно легше, аніж вибір троянд, але все ж таки є нюанси, яких слід дотримуватися.
Весенние цветочки, и тюльпаны, и гиацинты, и нарциссы. Здесь мы тоже смотрим на листочек. Листочек у нас должен хрустеть у тюльпанчика. Ярко-зеленый. Вот у нас свежий тюльпанчик, он у нас хрустит, ярко-зеленый листочек и красивый плотный бутончик.
Якщо ж ви все ж таки вирішили здивувати кохану людину і обрати щось незвичне, то в нагоді вам може стати гіацинт. Обов'язково купляйте таку квітку з цибулиною, щоб вона не була зрізана, адже саме в ній знаходяться корінці, які можуть продовжити життя вашій рослині. Але навіть найвишуканіший букет не буде мати закінчений вигляд, поки не вбереться у відповідний наряд. До речі, які зараз тенденції в пакуванні квітів?
Сейчас букетики привязывают просто ленточкой. Очень модная рафия.
Можна без обгортки?
Да.
Просто угу. Так, а тепер давайте про догляд. От я приніс, чи я, чи дружина принесла квіти додому, що з ними треба робити?
Цветочек первое дело мы разворачиваем, снимаем упаковочку. Потом мы цветочек подрезаем, ставим вазочку уже с подготовленной холодной водичкой.
Угу.
Очищаем стебли от лишних листочков, чтобы листочки не плавали в стебле. Очень важен температурный режим. Любой цветочек не любит сквозняка. Любой цветок не любит теплых мест. То есть стараемся подальше ставить от батарей, от электрических чайников. Чем прохладнее будет в комнате, тем лучше для цветочка. Все цветы любят прохладу.
Угу. Зрізані квіти зберігають аромат і свіжість в залежності від сорту від двох до п'ятнадцяти діб. Рекордсменами є гладіолуси, вони стоять п'ятнадцять днів. Хризантеми зберігають свіжість десять-дванадцять, а півонії не більше восьми днів. А ось свіжезрізані нарциси виділяють із стебел молочний сік, тому воду у вазі з ними міняють щодня.